Продовження відео сорту панський. Сорт Акорн. Так само ряд на шпалері. Тут ще перша наша шпалера, посадка через один метр. Загусто. Зараз ми висаджуємо всі посадки нові через півтора метра. Саджанець від саджанця і чотири метри в ряду. Так само прекрасно загружається врожаєм. Все ховає під листям, тому погано його видно візуально, але кластери такі по п'ять, по шість, по сім. Ось кластер, якому вісім горіхів. Поруч так само вісім горіхів. І загрузка така ж сама, як і в сорту панський. Кожна бокова гілочка має на закінченні кластер з горіхами. Дуже смачний сорт, ядро смачне, солодке, легко колиться. Горіх нагадує формою жолудь. Гарний, блискучий, світло-коричневого кольору. Сорт для десертного ринку, для споживання в домашніх умовах, коли його можна легенько розколоти і спокійно спожити, чи сирим, чи підсмаженим, неважливо. Верхи там ще краще загружені. Така маса горіх. Будь-яка гілочка, навіть от невеличка. Отака гілочка, нічого не видно, а піднявши її, і тут в основі гілки, і там далі, і кругом є горіх. От так якось він плодоносить. Саджанців достатньо, вирощуємо їх багато, тому проблем з саджанцями немає. Всім дякую за увагу, хто дослухав. Миру нам і перемоги.